Про те, що у Житомирі п'ятеро дітей позбавлені батьківського піклування та шукають нових маму і тата, Наталія Годован дізналася із соціальних мереж.
І я зробила собі закладочку. І так якось цілеспрямовано я вже йшла, щоб були ці дітки.
Рішення створити дитячий будинок сімейного типу у їх родині виникло не випадково, каже Наталія. Її батьки також виховували прийомних дітей.
Я бачила це все на власні очі, жила в цьому. Я вже була підготовлена, можна так сказати. Я в більшій мірі, чоловік трошки менше, для нього це було більш так, ну, він роздумував над цим питанням. Але врешті ми дійшли згоди. І ось разом так вирішили взяти діток.
Тепер Наталія і Сергій виховують троє рідних і п'ятеро прийомних дітей. Старша дочка Наталії і Сергія, Катерина, розповіла, що підтримує батьків у їх рішенні взяти у родину інших дітей.
Мама зробила дійсно подвиг, тому що я б, наприклад, не змогла так зробити. Це дійсно дуже важко, тому що діти важкі, і я б цього не змогла зробити. У мене бабуся цим все, все життя займається. Я з п'яти років вже знаю, що це таке. Я думаю, що з часом у нас прийде такий час, що ми будемо дуже дружні, дуже дружньою великою родиною, і у нас будуть ще нові дітки, і ми зможемо усі разом порозумітися.
У Житомирі є дев'ять дитячих будинків сімейного типу, у яких виховується більше шістдесяти дітей, і кожна родина має власний будинок, розповіла очільниця служби у справах дітей міської ради Ольга Бібла.
Цей будинок був збудований, облаштований завдяки релігійної громади. Це німецький проект, який реалізовується на території всієї України, також Житомирської області. Умовою будівництва цих будинків був той момент, що саме міська рада мала виділити земельні ділянки в межах міста.
Коли ми спілкувалися з Наталією та її дітьми, глава родини Сергій був на роботі, а дев'ятирічна Ліна відпочивала у дитячому таборі. Тому Наталія запросила нашу знімальну групу приїхати у гості ще раз, коли уся родина збереться разом. Леонід Харшан, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.